Які висновки він робив, як готувався, і це призводить до відмови. Тому все ж таки краще, коли ви можете якось додатково рекрутера ще на одне-два повідомлення вичепити до того, поки ви не погодились на саму співбесіду. Тобто ви там щось в вимогах побачили і ще можете один-два рази щось підкреслити, що ага, прикольно, я тут оце і оце можу, тому класно, що ви мені написали. Там 5 питань. Можна, будь ласка, відповісти мені на оці 5 питань. Там, бачу, в тебе досвід з маркетингу, можете коротко описати ключові досягнення. Яка у вас поточна зарплата, або там які очікування, який ваш notice період, чи готові розглядати релокацію, які інструменти маркетингу ви використовуєте. Ось, наприклад, отакі питання, так, вам задають. Їх може бути більше-менше, час від часу їх ставлять. Так само у листуванні. Яка відповідь буде вважатися неправильною? Це мій стандартний вигляд резюме, зроблений у Word. Я вам цей шаблон потім віддам, він буде у вас у додаткових матеріалах. У вас обов'язково має йти подібна структура до того, що є в моєму шаблоні. Це контактні дані, ваше summary, навички, work experience та education. Я вам зараз детальніше покажу цей приклад, не переживайте.